Самі незручні авто для перепихону США. Перше місце — Ford Mustang. Запальний драйвовий тазик, на який ведуться тьолки. З плюсів: бюджет 12-13 тисяч доларів, можна загнати під ключ 18 рік. Друзі, це буде 2,3 EcoBoost. Передіваємо його в Shelby китайський за 1000 доларів. Кидаємо якісь там колеса з оберта за 500 доларів. Пробиваємо дві дирки в вихлопній трубі, що звучить як 5,0. Це де малиху, і малиха просто вже течет. Другий варіант. BMW 7. Коли чую тут, наче слово BMW 7, хочеться, знаєте, отпевать сразу цю пісню. Сука, нахуй хочу бэху, мне похуй.
Сука, нахуй хочу бэху, мне похуй.
Великий, длинный, лонговый баварский седан. Тачка высший класс. Телки просто вьются, нехуй делать. 17-18 рік, 25 тисяч доларів під ключ із США. Но сідаємо сзади, есть два пассажирские сиденья. По центру у нас здоровенный бар. Что таке бар? То есть великий подлокотник. Условно говоря, ебаться там <laughs> будет уже неудобно, потому что ни ноги не раскинуть, не лягти. То есть поэтому вывод какой? Семерка сразу отпада. Третий вариант. Fiat 500. Здавалось бы, бюджетний, комфортний, маленький такий, знаєте, автомобільчик. Но, ребят, давайте будемо чесними. Перше, загнати таку машину можемо 8 тисяч доларів під ключ США. Друге, ця машина для розмноження підходить тільки лише для гномов. З ростом 1,45 м. Тобто машина явно мінус. Хочеш бачити вдалу підбірку авто для розмноження? Підписуйся та слідкуй за наступним відео.